Доброго ранку. На сьогоднішнє засідання постійної комісії Уланівської сільської ради з гуманітарних питань із трьох членів комісії присутні два члени комісії. Комісія правомочна розпочати свою роботу. Є пропозиція роботу комісії розпочати. Хто за, прошу голосувати. Два за, утримався, проти немає. На засіданні нашої комісії присутній Голубенко Сергій Іванович, будь ласка, зареєструйтеся. Начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту Валентини Михайлівни нема. Десь вона на підході, але час і обставини складаються так, що ми мусимо прискорюватися, тому що всі знають, що і представники депутатського корпусу, голова сільської ради мають їхати на похорон. Ось тому маємо розглянути питання на порядку денному. Одне питання, один проект рішення про організацію інклюзивного навчання в Вишеньківському ліцеї Уланівської сільської ради. У мене є пропозиція його прийняти і за основу, і в цілому. Заперечень немає. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти і за основу, і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, немає, двох за. Дякую Сергію Івановичу, що він з нами, секретар на місці. І переходимо до розгляду проекту рішення про організацію інклюзивного навчання в Вишеньківському ліцеї Уланівської сільської ради. Пункт перший проекту рішення: відкрити з 04.09.2025 року на базі першого класу Вишеньківського ліцею Уланівської сільської ради клас з інклюзивною формою навчання для організації освітнього процесу дитини з особливими освітніми потребами Олійник Софії Павлівни. Друге. Ввести до штатного розпису Вишеньківського ліцею Уланівської сільської ради одну ставку асистента вчителя класу з інклюзивним навчанням з 04.09.2025 року. Третє. Директору Вишеньківського ліцею Уланівської сільської ради. 3.1. Організувати інклюзивне навчання учениці першого класу Олійник Софії Павлівни згідно вимог чинного законодавства з урахуванням висновку психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини. 3.2. Забезпечити внесення відповідних змін до штатного розпису закладу освіти. І пункт 4. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного відродження, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту знов сільської ради. Голова комісії Ольга Кулик. Ну, так як я спілкувалася вчора з Валентиною Михайлівною і знаю саму ситуацію, дійсно є в нас у Вишенці дитина з особливими освітніми потребами. І чому ми не розглянули на попередньому засіданні? Тому що батьки погоджувались на індивідуальну форму навчання. Знаємо, що це за форма навчання, коли з дитиною вчитель приходить додому і працює вдома, але передумали Принесли висновок лікарської комісії, тому що його там довгий термін брати. І я знаю, я говорила з цією мамою раніше, мамою цієї дівчинки, то вона каже, що протягом такого-то періоду я не можу мати документів на руках, а це вже принесли документи і виявили бажання, щоб дитина навчалась за інклюзивною формою навчання, тому постала ось така потреба. Там буде ще ряд нюансів, які будуть вирішуватись, тому що потрібен асистент учителя і асистент дитини, але то вже не наша парафія, ми розглядаємо ось таке питання.
Все зрозуміло.
Чи є питання? Немає.
Немає питань.
Так, ставимо на голосування. Хто за те, що даний проект рішення про організацію інклюзивного навчання в Вишеньківському ліцеї Уланівської сільської ради погодити та рекомендувати винести на розгляд та затвердження сесії Уланівської сільської ради, прошу голосувати за. Дорожнюк Лариса Григорівна.
За.
Кулик Ольга Семенівна за. Порядок денний вичерпано на цьому. Дякуємо.
Дякую.